Рибка шукає де глибше, а людина де краще, говорить народна мудрість. Цим принципом намагається керуватися кожен непозбавлений честолюбства громадянин, як взагалі по життю, так і, зокрема, в питаннях кар'єри. Якщо для японців спадкоємність поколінь в одній й тій самій корпорації явище звичайне, то багатьом українцям більш притаманна європейська практика, коли людина кожні сім чи десять років змінює організацію чи навіть взагалі сферу діяльності. Психологи стверджують, що це не просто нормально, а навіть бажано, тому що такий підхід сприяє кращій самореалізації, саморозвитку та самовдосконаленню. У минулій програмі ми говорили про те, в який спосіб краще шукати нову роботу. Сьогодні ми продовжимо цю тему і розкажемо вам, як благополучно перетворитися зі здобувача на штатного працівника, переконавши потенційного роботодавця у тому, що ваша кандидатура на перспективну посаду є найкращою. В ефірі «Якість життя». Вітаю!
Навіть за сучасних непростих економічних умов цікавих пропозицій на ринку праці вистачає, особливо в сфері просування та продажу різноманітних товарів. На будь-якому профільному сайті ви знайдете десятки, якщо не сотні оголошень із вакансіями. На перший погляд дуже просто переглянути зміст оголошення, порівняти вимоги вакансії зі своїми вміннями, звернути увагу на запропонований рівень зарплатні і вперед знайомитися з роботодавцем. Пишемо резюме, відправляємо, чекаємо день, два, тиждень, два тижні, а у відповідь тиша. Щось не поспішає роботодавець нас запрошувати. Що не так? Незрозуміло.
Вы знаете, э, самое первое, что бы хотела предостеречь, сейчас э, все наши текстовые редакторы дают возможность проверки орфографии. Э, Очень часто получаешь резюме, которое вроде как от специалиста с хорошим профессиональным опытом, но настолько безграмотно, орфографически э, безграмотно заполнено, что диву даешься, как человек с таким опытом работы, с таким руководящим стажем может делать такие вот э, банальные орфографические ошибки. Есть возможность проверить, проверьте свое резюме. Это первое. Второе, ну, э, хотела бы предостеречь э, от э, излишнего украшательства резюме. Когда получаешь резюме там на Профильную вакансию дизайнера, украшенная виньетками там или э, какими-то цветочками, это одно. Но когда такое резюме присылает серьезный, солидный инженер-технолог, ну, как бы это уже э, не стоит так делать. Э, получала в свое время, получала резюме в стихах. Это было просто... Естественно, я не могла никуда показать этого человека, но резюме в стихах — это было, наверное, шоковое такое вот состояние у меня, <laughs> когда я его получила на четырех листах <laughs> резюме в стихах. Вот. Вообще, э, ошибки, которые в резюме, это слишком большое, слишком громоздкое, когда э, работодатель на второй странице уже устает его изучать, э, слишком краткое резюме, когда э, совершенно непонятно, э, чем человек занимался или какая специфика компании, в которой он работал. То ли это были продукты питания, то ли это была там медицинская промышленность, то ли это был завод по производству стеноблоков. Ошибок в резюме, конечно, встречается достаточно много, но основной ошибкой резюме, даже не самого резюме, когда отправляют на вакансию, которая совершенно не э, профильна. Когда я получаю на начальника отдела продаж медсестру, э, резюме медсестры, ну, мне хочется отправить это резюме в корзину, вот, а еще лучше в черный список. Вот. Потому что я понимаю, что человек э, не читает, не читает объявление о вакансии, он не читает, э, он увидел название должности, он увидел заработную плату, и все, тут уже вот, вот я хочу, и все. А то, что у вас нет совершенно соответствующего образования и опыта, ну, никого это уже не волнует. Поэтому приходится действительно отсеивать по резюме большое количество кандидатов.
Сьогодні в інтернет-мережі можна знайти безліч порад щодо створення резюме і навіть уже готових шаблонів. Тому не будемо детально зупинятися на тому, з яких пунктів воно має складатися і як належить оформлювати кожний окремий пункт. Зазначимо лише, що резюме – це без перебільшення обличчя здобувача, та сама одежка, по якій його зустрічають. І якщо вона роботодавцеві не сподобається, то до проводжання справа просто не дійде. У той же час надто прикрашати цю одежку також не варто. Треба не дописувати собі тих вмінь та якостей, яких ви насправді не маєте.
Не стоит писать неправду. Неправда все равно выясняется, если не на собеседовании, то на пе- в первый рабочий или второй рабочий день. Это все будет понятно. Это может, кстати, во многих резюме, вот анкетах пишут, что неправдиво поданная информация может служить основанием для увольнения по определенной статье сотрудника. Вот, поэтому надо действительно составлять резюме и подавать его работодателю именно с учетом тех требований, которых он, которые он выдвигает.
Якщо ваші професійні здібності та особисті якості відповідають вимогам, зазначеним в описанні вакансії, а резюме є бездоганним орфографічно та змістовним і лаконічним водночас, то шанси на те, що вас запросять на співбесіду, чи то з посередником-рекрутером, чи то з представником компанії, є вельми високими. І ось він, довгоочікуваний телефонний дзвінок.
Алло.
Михаил, здравствуйте. Меня зовут Надежда, менеджер отдела персонала компании «Парус». Мы изменили свое решение и приглашаем вас на собеседование завтра к девяти ноль ноль.
Після того, як здобувач отримує омріяне запрошення на співбесіду, в нього може бути три варіанти реакції. Дехто помилково вважає, що він уже майже прийнятий на роботу, а співбесіда – це лише формальність. Зайве казати, наскільки тяжким буває розчарування, якщо співбесіду такий кандидат не проходить. Дехто впадає в ступор і від хвилювання не може визначитися з тим, як одягатися та що говорити. Найпродуктивніший варіант, звичайно ж, той, коли кандидат на посаду йде на професійні оглядини твердою ходою, пам'ятаючи, що співбесіда – це не невільничий ринок, а взаємне та рівноправне оцінювання один одного потенційними діловими партнерами. І ваше завдання – виглядати та поводитись саме як потенційний партнер – гідно, спокійно та без прикрих промахів.
Ни в коем случае нельзя опаздывать на собеседование. Пунктуальность – это, вы знаете, говорят, точность, вежливость королей, банальная фраза, но для собеседования это э, именно то, о чем э, нужно первое сказать. Даже если у вас транспортный коллапс по, вот, по дороге, обязательно надо перезвонить и предупредить, но лучше приехать заранее, освоиться, осмотреться, отдышаться даже, ну и после этого уже идти на собеседование. Волноваться надо. Вот, но волноваться в меру. И поэтому, если вы понимаете, что вот на, зашкаливает э, волнение, то лучше выпить все-таки валерьянки, чем э, на собеседовании путаться в вопросах э, и мямлить что-то вот, э, то, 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 чего не спрашивают. Потому что вопросы, конечно, на собеседовании бывают разные. И просто по опыту, и какие-то каверзные, и психологические тесты, и э, задачи на логику. Но вы знаете, существуют там вопросы, которые э, там любят психологи, это или вопросы на логику, как засунуть там жирафа в холодильник, или там почему канализационные люки имеют круглые крышки. Вот. Но вы знаете, даже вот не вот эти вот вопросы чаще всего э, озадачивают соискателей. Вот вроде бы просто банальный вопрос э, перехода с места на место. Как правильно его осветить, как э, не э, очернить работодателя предыдущего в глазах будущего, потому что это тоже большой минус э, в глазах будущего работодателя, э, но и в то же время и себя показать не в плохом свете. Или еще вот вопрос, который просто в ступор вводит кандидатов, это э, назовите ожидаемый уровень заработной платы на будущем месте работы. Ну, тут, конечно, подготовиться сложно, но можно. Каким образом? Ну, первое. Во-первых, часто в вакансиях уже дается ожидаемый уровень зарплаты, на который может претендовать соискатель. А второе – это проработка интернет-ресурсов для того, чтобы выяснить средний ценовой показатель, средний уровень заработной платы по данному сегменту для специалиста с определенным опытом работы. И уже подготовившись таким образом, можно давать достаточно разумные, резонные ответы на вопрос о заработной плате.
Декілька важливих штрихів до портрету ідеального здобувача на співбесіді. Він демонструє доброзичливість і водночас не підлещується, не роздуває свої можливості, заслуги та вміння зверх міри. Він не тільки відповідає на запитання, але й задає їх сам, не вживає слів паразитів, не є надмірно балакучим. А ще обов'язково запам'ятовує ім'я людини, яка проводить співбесіду, та тримає свій мобільний телефон у беззвучному режимі. Повертаючись до теми зрозумілого в таких випадках хвилювання, звернемо вашу увагу на неприпустимість вживання перед співбесідою алкоголю, навіть якщо п'ятдесят грамів спиртного допомагають вам зняти напругу. Чи зможе здобувач із тремтінням у голосі справити добре враження на роботодавця, питання відкрите. Натомість, якщо від нього буде тхнути спиртним, то жодних питань не залишиться. На такій кандидатурі без коливань буде поставлена жирна крапка. Звичайно ж, радити завжди легше, але хвилювання доведеться подолати природним способом. В іншому разі жести, міміка та загалом уся постать видадуть невпевненого в собі кандидата з головою.
Вы у меня плохо ходите. Какие вопросы?
Да. <laughs> Ну, <laughs> ну, знаете, наверное, насчет контракта, насчет того, что будет входить в мои обязанности.
сто пятьдесят в неделю, полный пансион, машина с водителем и все накладные расходы. Какой еще контракт?
Нет, но я хотела бы обсудить какие-то детали, если это, конечно, возможно.
Так, все нюансы мы с вами обсудим в процессе. У меня больше ни секунды времени. Спасибо, до встречи.
Всего доброго. До свидания.
Звичайно ж, дуже важливим є питання зовнішнього вигляду. Безперечно, ваші професійні здібності та якості – це те, що має працювати на прибуток компанії. Але ж крім прибутку є ще аспект іміджу. А хіба може серйозна організація дозволити, щоб її імідж, високу марку, зрештою обличчя псували працівники, чий стиль та манери є, що називається, не комільфо? До речі, майте на увазі, що часто кадровики, аналізуючи ту чи іншу кандидатуру, переглядають акаунти здобувача в соціальних мережах і на підставі викладених там фотографій та записів роблять відповідні висновки. Тож варто розуміти, що побажання до приємної зовнішності, під якою маються на увазі не тільки і не стільки риси